Маємо в продажу Hyundai Tucson 2019 року, офіційна машина в самій максимальній комплектації з пробігом 36 тисяч кілометрів. Давайте детальніше розкажу про машину, а також пройду її з прибором, помірюю всю, що вона ціла, покажу комплектацію детальніше, обійду машину навколо. Це у нас 2 літра бензин, повний привід. По комплектації камери 360, датчики світла дощу, протитуманні фари, омивачі фар. Світло взагалі гарне, підсвітки бокових, коли повертаєш кермо, 19 колеса легкосплавні, є секретки також, встановлені оригінальні пороги, дуже недешева опція, як аксесуар. Безключовий доступ, водій, пасажир, камери по кругу, камери 360, моніторинг сліпих зон присутній, а круїз-контроль також є, панорамний дах, оригінальне скло, без сколів, без тріщин, без нічого. Спереді також камера, спереду і ззаду парктроніки, тонування задньої частини автомобіля, в Європу спокійно виїжджаєте. Повністю електричні дзеркала, електропривід кришки багажника. Вона, кстати, бачить, коли ви просто підходите, може відкриватися автоматично безконтактно, або натисканням кнопочки, або з пульта. Достатньо великий багажник, сидіння складаються. Повнорозмірне колесо запасне. Все, що необхідно для заміни колеса, а також ще багато всього, там саме отвертка, там все, що необхідно для того, щоб мати в дорозі. Килимок, два комплекта гуми в дуже гарному стані, зимова взагалі, бачите стан. Машина Йокогама. У нас шкіряний салон, електропривід сидіння водія і пасажира, підігрів, вентиляція передніх, задніх сидінь, вентиляція тільки передніх сидіння, підігрів і передній, і задній, підігрів керма. Ось такий стан авто. Топова музика для Hyundai. Звучить дуже приємно. Можна підключати CarPlay, Android Auto, дзеркало з автозатемненням, панорамний дах з люком відкриваючимся. Все працює без нарікань. Давайте пройду з прибором цю машину і покажу, яка товщина фарби по колу. 115 праве крило, 118 капот, 115 105 водійське крило, 118 водійська дверь, ліва задня дверь 117, заднє крило 109, 106, ляда 117, 97, 117, 120. Ну, криша скляна, 108, навіть проєми візьмемо 71, 58. Такий стан другого ряду. Підігріви також присутні. Розетка, підігрівчики. Все як має бути. Тут проєм 70, 76. Автомобіль в виключному стані насправді. Таких машин дуже важко знайти насправді, щоб і комплектація, і стан. Вся машина без пошкоджень. Є релінги. Ось такий стан місця водія. Будь ласка, кермо. Зараз покажу пробіг. Закрив двері. 36. Підігрів, вентиляція, підігрів керма, двозонний клімат-контроль, запуск кнопкою, безключовий, електромеханічне парковочне гальмо, парктроніки, камери 360, допомога на схилах, режими керування, підключення мультимедіа, все, що необхідно. Мультикермо шкіряне з підігрівом, повністю електричне регулювання дзеркал, все присутнє, керування повним приводом, коректор фар, моніторинг сліпих зон, все на місці. Ось така машина в виключному стані, наголошую. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, в коментарях буде контакти. Знаходиться в Одесі. До нових зустрічей.